Далі частина 4. Це буде у нас прилади преміум сегменту. В цю категорію у нас попадає Легенда, Equinox 800, Deus Lite, ну, так в народі раніше, зараз це вже Master. Ну, далі 900, далі Deus 2 з блоком, повний комплект, відповідно Manticore. Значить, почнемо з того, що ми попередній середній рівень завершили на приладі Deus 1. Чому я його відніс середній? Тобто ми там поєднуємо типу і питання бюджету, і питання частково технології. Тобто на сьогоднішній день Deus 1 — це багаточастотний прилад. Ну, от, він не амфібія, от, ну, скажімо так, має свої плюси, дійсно ще досі користується попитом. От, але якщо ми говоримо про типу більш сучасні прилади, вони вже у нас ідуть і мультичастотні, і амфібії, тобто, грубо кажучи, в цьому їхня, ну, сила і перевага. От. Тому, ну, звісно, якщо ви маєте бажання, аргументи, прошу писати. Deus 1 має свої фішки, ну, от, в плані чіткості, фокусації на цілі. От, але, ну, от мій топ, скажімо, преміум приладів, він відповідно буде складатися з усіх. От, можемо це, ну, окремо там, скажімо так, попереписуватися або обговорити. От. Починається, значить, ця категорія з двох конкурентів. Це є бренд Minelab, значить, прилад Equinox 800, який вже, ну, старіший сам по собі, типу він довше на ринку, чим Легенда. Легенди були попередники, там макромультикрузери і Амфібія. От, відповідно, і, ну, вони прямо конкурують. Чим цікавий один і другий? Значить, в випадку з 800, перше, це вже, називаємо так, старе добре відоме, дуже багато позитивних відгуків. Скажімо, почнемо з мінусів. З мінусів у нас Т-подібна штанга, багато хто з нею працює і подобається, але більшість, ну, все-таки не так комфортно, як з якоюсь, ну, з телескопічною, ну, особливо карбонова, така як, ну, типу, вона більш збалансованіша в Легенди. Далі, була проблема в Equinox в плані вух, але вже зараз, ну, скажімо так, нові комплектації вух катушок йдуть не прямі, а йдуть такі напіввигнуті. Відповідно, ця проблема, грубо кажучи, вирішена в плані того, що вони, ймовірно, менше тріскають, тому що прямі вуха вони, ну, частіше мали з цим проблему. Зараз, коли напівдугою, це типу як додаткове підсилення, тобто я думаю, що воно, ну, змінило ситуацію насправді. Далі, мультичастота Equinox, скажімо так, це технологія, якою багато хто задоволений, багато людей навіть на одночастотний режим не переходять.
Відповідно, ну, скажімо так, і розвідка, і вже там добивання, називаємо це так, проводиться мультичастотою. Хоча є, ну, добра частина людей, які розвідку роблять на мульти-IQ, а вже конкретно добивання, там плюс-мінус, розуміючи, які цілі на території, відповідно, проводять одночастотними режимами. Далі, по підводності вони плюс-мінус на сьогодні там одинакові, тобто якоїсь там колосальної різниці я не знаю. По акціях станом на сьогодні виходить, верніше, давайте ми почнемо з комплектації. Тобто, зверніть увагу, 800 за 29 990 має в комплекті вуха. Ось вони, вуха. Вони в нас на сьогоднішній день безпровідні. Відповідно, окремо вони там 6, ну, 6 з копійками, там майже 7 тисяч, якщо не помиляюсь, коштує, там 6, ну, 700 треба глянути, подивитися по прайсу. Відповідно, тут є вже ці вуха. І базова катушка середня, ну, а вже акційна, значить, снайперка, вона йде якби додатково. От, в принципі, це доволі круто, тому що, ну, вуха вони для професійного копу потрібні, тож більше тонший сигнал, ну, і відповідно можна швидше почути ціль. Плюс там є перехідник для дротових вух, ну, от, в комплекті, відповідно, він там в коробочці. І, ну, на сьогоднішній день цей перехідник, ну, є люди, які вважають, що, типу, на дротових вухах, типу, більш комфортніше, ну, більш швидше, точніше переходить, своєчасніше переходить сигнал від катушки, скажімо так. Ну, але цей нюанс треба окремо фіксувати, тобто беремо за основу, що тут вони є. От. Ну і відповідно снайперка, це відповідно як зараз акція, бонус там і т.д. і т.п. От. Легенда на сьогоднішній день, вона, оцей комплект за 29 900, він у нас іде без вух, тобто вуха йдуть вже в комплекті ВХП, зараз окремо зайдемо, у нас іде розділ там Нокта, наприклад. Ось, і в нас є акційні комплекти легенди, ось він з вухами йде. І тут додатково або катушка, або пінпойнтер йде в подарунок, і він вже коштує 34, тобто це вже у нас грубо 4 з копійками <laughs> тисячі різниця. Це, ну, для багатьох може бути важливо. От. Але ми переплачуємо грубо 4 тисячі, якщо ми маємо, ну, трошки кращу, скажімо так, штангу. Ну, типу, виходить, комусь це важливо, комусь ні. Тобто плюс Equinox це у нас в тому, що він, ну, за такий, скажімо, прилад, який давно на ринку, багато Вже, скажімо так, є користувачі, які можуть там, наприклад, допомогти з налаштуваннями. От, плюс цей прилад буде рідний для тих, хто типу, ходив раніше з приладами від Minelab, там Xterra, наприклад, 305, 505, 705. Ось, а Легенда — це, відповідно, буде актуальний прилад для тих, хто ходив з Ноктою. От, і, відповідно, ну, якщо там ходили з якимись іншими приладами, наприклад, Karat, там Ace, там від 150 до 400, чи Quasar, чи Fortuna, також має право на життя, щоб спробувати. От. По відгуках, якщо ми говоримо користувачів, є в нас групи людей, які користувалися там Nokta, ну, приладами від Nokta, відповідно, задоволені. І є купа людей, які ходять з Minelab, зокрема з Equinox, і також задоволені, ну, на сьогоднішній день. Тому, скажімо, якщо брати так в середньому, прилади достойні, просто, ну, звертаємо увагу на в кожного своя якась ситуація. Ще вважається, що значить, прилади Minelab будуть трошки краще по пісках і по сріблу, прилади Nokta краще по чорнозему і по золоту. Але, ну, це такий, скажімо, окремий фактор, тобто вони на сьогоднішній день і там, і там працюють, грубо кажучи, зводити це до якогось там такого однозначного рівня, ну, не вийде, тому що всі ґрунти особливі, тобто, ну, мають свої, верніше, особливості, якась своя там ситуація. Ну, от, відповідно, там, де не знайшла Nokta, може знайти на Minelab і навпаки. Тому звертайте увагу, в будь-якому випадку два достойних прилада. Далі в нас є Deus 2. Як на мене, цей прилад, ну, ми говоримо взагалі про Deus 2 як такий. На сьогоднішній день він, ну, як на мене, він себе краще показує, ніж Minelab і Nokta. От, в даному випадку лайт-версія з вухами VS6, це не підводний комплект. От, хоча сам прилад, ну, типу підводний, вже з блоком іде у нас ось. От, 40670, ну, відповідно, легенький, тобто традиційно в нас він, ну, Deus, похідний від Deus 1. Єдине, що ось тут теж тако знайшов тільки що помилку. У нас штанга вже йде не 3D, а вже йде повноцінна, тобто знизу металева в цих комплектах. Ось, зараз я гляну, ось у нас тут нижня частина, тут теж помилка, бачите, по ходу знаходжу недопрацювання. О, далі у нас іде 900-й, значить, це є нащадок 800-го, покращена штанга. Тут відразу в комплекті йдуть вуха. Зверніть увагу також майнлабовські, ну, відповідно від 6 там з копійками. І тут у нас іде друга катушка, снайперка, виходить, в комплекті. О, це, ну, варто на це звернути увагу, тому що на сьогоднішній день снайперка, вона важлива. Ось у нас пише катушка 11 і 6 DD, бездротові наушники, виходить. Тому цей прилад, ймовірно, далі буде Майнлабом розвиватися, тому Майнлабоводів, от, він буде однозначно що цікавити, особливо от, ті, хто, ну, також мали старенькі XTR, наприклад, от, вартий уваги. Далі у нас Deus 2 вже по бюджету йде з блоком, відповідно, більш інформативний підводний. От, скажімо, на цьому комплекті по наших перших тестах вийшло, що він виграв і в Equinox 800 накрученого, і в Легенди. Тому в мене Deus 2 це йде на першому місці, скажімо так, на сьогодні. У нас була історія, коли можна знайти на каналі, коли оператор професійний, скажімо так, власник Equinox, ну, по максимуму його налаштував, і якщо не помиляюсь, Deus 2, при тому, що ми не вміли його налаштовувати, у нас був тестер на телефоні, ну, людина, яка, ну, дала налаштування. Відповідно, у нас Deus 2, він тоді, ну, мав перевагу, там, мені здається, мідна монета, ще по чомусь там, тобто, грубо кажучи, він був більш результативний. Хоча, звісно, в кожного свій досвід, якщо аргументовано, прошу писати. Далі в нас іде вже повний комплект. Ну, дивіться, тут важлива звукопередача, скажімо так. Тобто Deus 2 в нас блок і вуха або VSA 2, або VS4. Ну, такі самі популярні, там є ще варіанти дротові, але, ну, на сьогоднішній день самі популярні. Відповідно, якщо людина хоче мати повний комплект, є зміст, ну, брати вже, скажімо так, цей комплект. Ну, це буде, ну, типу, вже <laughs> повний фарш, як кажуть. Далі Мантікора. Ну, по моїх тестах, насправді їх було не так багато, але цей прилад себе показав краще так само Deus 2. Тобто я не дивлюсь на ціну, ми дивимося по те, що у нас було, і плюс по відгуках. Саме важливо відгуки. Користувачів насправді не так багато, які придбали Мантікор, але вони є, і відповідно по відгуках цей прилад себе краще показує, чим, ну, типу, всі попередні версії, які ми обговорюємо. От, звісно, ну, надіюсь, що ще вдасться, скажімо так, якісь зробити там більш лабораторні тести, можливо, буде більше відгуків, але на сьогоднішній день це мій такий топ. Мета топу показати, що є зміст брати, ну, прилади ті, які зараз розвиваються, а не ті, які там колись були популярні. Хоча, звісно, ну, питання бюджетів, просто що на сьогоднішній день багато на руках приладів, тобто новіші технології, вони, ну, на мою думку, вони більш ефективніші. Але пишіть свої коментарі. Дякую за увагу. Всім удачі на копі.